Доброго дня, любі друзі! З вами Автопарк Запоріжжя. Сьогодні в короткому огляді у нас популярна класика, паркетничок для міста Hyundai Tucson дві тисячі дев'ятнадцятого року в передостанньому кузові. Дуже гарний, в темно-сірому кольорі практичному, на красивих сімнадцяти легкосплавах, взутий у літню гуму. Це офіційний автомобіль, придбаний новим, в салоні продається від першого єдиного власника в Україні, ще ні разу його не продавали. Рідний до копійочки пробіг підтверджений, все по-машинськи. Працює абсолютно кожна кнопочка, абсолютно кожна функція. Затонований, вигляд має пристойний. В Д Т П автомобіль не був, мається парочка там локальних підкрасів некритичних через царапинки. Всередині у нас текстильний чохол з перших, о, чохол, <laughs> вибачаю, салон. З перших днів вдягнений в чохли, під ними абсолютно нова машина. На безключовому доступі, з повним електросклопакетом, з автоматичним світлом, моніторчик у нас широкоформатний, старт-стоп з кнопочки. От такі діла. Карплейчик, Android Auto, все є, все працює. Газик вписаний в техпаспорт, будь ласка, теж є. На кліматі з підігрівами сидінь, з підігрівами керма, сто сорок сім тисяч ріднесенького пробігу, є камера заднього огляду з проекцією руху. Абсолютно все працює, взагалі, повністю. Автомобіль не битий, з рідною безпекою, з чесним пробігом, офіційний від першого єдиного власника в Україні, тому дуже і дуже рекомендуємо як чесний, достойний Hyundai Tucson.